Мы защищаем деревья и защищаем ту жизнь, которая в них живет. В деревьях живут совы, живут дятлы, живут летучие мыши. Им негде больше жить, как в этих старых дуплистых деревьях. Эти дуплистые деревья по санитарным правилам, утвержденным Кабмином, утвержд-, уничтожаются во всех других лесах. Они могут жить только в заповедных лесах, но и там им не дают жить. И там эти деревья уничтожаются. Только в природных заповедниках уничтожается в год пятьсот гектаров. В национальных парках уничтожается двенадцать тысяч гектаров. двенадцать тысяч гектаров. Это примерно территория такого парка, как Вижницкий. Представляете, год нет одного парка. Поэтому мы требуем полный запрет санитарных рубок в заповедниках, заповедных зонах национальных парков, э, и биосферных заповедников.
Цю схему підтримує. Немає в національних парках Європи. Тому що там міністра! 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 Міністра!
Сьогодні ми говоримо про норму закону, яка уможливить або унеможливить проведення рубок певним чином. І позиція громадськості полягає в тому, що не можна рубати дерева, скажімо, які є місцями існування рідкісних видів, де є дупла, скажімо, і так далі. Про проблему я знаю, проблема розглядалася, вона обговорювалася на Комітеті Верховної Ради, тобто про це проблема знаходиться в стадії обговорення. Ми готові розглянути всі аргументи без емоцій, спокійно, якщо треба, в присутності журналістів.